Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, розібрав я свій чудо-підшипник. Чому я так кажу? Тому що мої друзі по Ютубу, які мають Т-16, Т-25, Т-40, яких аналогічні підшипники, вони часто запитували, які я купляю, ставлю вижимні підшипники, тому що вони купляють і дорожчі, і дешевші. Він буквально півроку, рік і розсипається. Я, друзі, не мав що сказати, тому що я не знаю, який в мене підшипник. А от коли я його розібрав, помив, і тут досить цікава картина виходить. Думаю, комусь буде корисно навіть подивитися, можливо, і собі він таке зробить. Дивіться, друзі. Така його модифікація. ГПЗ 46 117П. Я вже скільки питав продавців, і в інтернеті шукав. Вони кажуть, такого вижимного підшипника нема. І мені стало цікаво, як то так нема? Він ж в мене стоїть. І коли я детально придивився, дуже цікава картина виходить. Дивіться, друзі. Обоймочка внутрішня. Бачите, одна половинка має виробітку. То досить добре видно. Значить, а тут така зовнішня обойма. Сепаратор бронзовий. Зараз я його складу. Тут є 21 шарик. Зараз я його складу і покажу вам далі, ще цікавіше буде. Склав, друзі, я вже підшипник. Зараз покладу на шестерню, покручу його трошки. Ну, що сказати, виробітка є, вироблений сепаратор трохи. А тепер давайте саме цікавіше, що я вам хотів показати. Дивіться, друзі, складається враження, що якийсь умілець взяв такий підшипник 46117P і виточив під них дві таких обойми. То є задня частина. Підшипник вставляється в задню частину, запресовується. А то є передня частина. Бачите, вона така має навіть так зрізаний кут має. Ну і виробітка незначна. І тепер мені стає зрозуміло, чому я так мучився і не міг просверлити тут отвору. Буквально день стратив, зламав два сверла. Тут товщина Майже 4 мм. І коли я його розбирав, він ось так був складений. Ці обойми були разом. Я взяв, заставив зубильце, легенько стукнув, і він розколовся на двоє. Значить, тут якийсь умілець виточив ті обойми. Ну і, друзі, відколи я купив того трактора, 17 років, то я вперше зняв той підшипник, тому що він вже не був змащений. І хто слідкує за каналом, ви бачили, як я кілька місяців тому змастив буквально той підшипник. Ну, я вже не знаю навіть, що робити. Купляти якийсь новий я не маю бажання. Я, напевно, сюди напхаю змазки, запресую його. Якщо він буде легенько навіть ходити, то тут можна буде легенько зваркою прихватити в кількох місцях. А що ви думаєте, друзі, з цього приводу? От мені цікаво стало. Тому що я, коли взявся сверлити цю обойму, то я думав, що то звичайна бляха завальцована тут. Оскільки я дивився, переглядав різних відео в інтернеті, то тут ту обойму з бляхи відгинають і його розбирають. Але там знову ж сепаратор інакший стоїть, там сепаратор, ну такий, ви знаєте, який от так стоять шарики. А тут, виходить, такий в мене підшипник. Ну, от що є, то є, друзі. Тому я вирішив з вами поділитися такою інформацією. Можливо, в кого є токарний, то таку, як говориться, рацуху міг би втілити. Ну, я бачу, що воно працює, друзі. Такий довгий період часу. Я ще, напевно, думаю, що я, напевно, його і поставлю. Ну, але то таке. До того ще далеко, бо ще коробки не зробив. Чекаю на запчастини. Ну все, друзі, бувайте. Цікаво буде послухати ваші коментарі і ваші думки. Бувайте!